Оу, ми що, щось порушили? Хтось неправильно припаркувався? Чому ж до нас поліція прилетіла?
Для меня ты был кумиром, у тебя совсем другой мира. Глаза обо всем вокруг забыла и, казалось, даже полюбила. А зря мои пальцы целовал ты, мою любовь страшно искусал ты. Ага, был вчера со мной рядом, а сегодня оказался гадом, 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 там, там, там. Постой, постой, куда ты, мужчина? Оставь хотя бы свое ламборджино, мужчина. Оставь свой машина. Постой, постой, куда ты, мужчина? Оставь хотя бы свое ламборджино, мужчина. Оставь свой машина. Я не знаю, что ты хочешь, двадцать раз две после ночи. Звонил, но слова, как море пена, растворились в жизни постепенно. Почти я искала, в чем причина, идеальный вроде бы мужчина. О да, раскалилась до предела, а потом мне это надоело. Yeah, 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 yeah. Постой, постой, куда ты, мужчина? Оставь хотя бы свое ламборджино, мужчина. Оставь свой машина.
Постой, постой, куда ты, мужчина? Оставь хотя бы свое ламборджини, мужчина. Оставь свой машина. Постой, постой, куда ты, мужчина? Оставь хотя бы свое ламборджини, мужчина. Оставь свой машина. Постой, постой, куда ты, мужчина? Оставь хотя бы свое ламборджини, мужчина. Оставь свой машина.
Гамарджоба, Світлано! О, тебе заарештували, хлопці, ну відпустіть на хвильку. Гамарджоба, Світлано, саме так вітаються у новій поліції за грузинських очільників. Ну, давай хоч селфі зроблю з копом. Перше в своєму житті селфі. Тим паче з таким гламурним копом. Хлопці, селфі можна? І з гелікоптером обов'язково. Ну що ж, ходім, поліціянтко. Світлано, ти вже встигла познайомитися з новою українською поліцією. Після дорожньої пригоди тебе позбавили прав. Я так розумію, тому ти тепер пересіла на гелікоптер.
Є.
Так?
<laughs> Є.
Вгадала я? Ну скажи чесно, що відбувалося? Тому що ти жінка гаряча. Можеш трохи перевищити швидкість, ні?
Катюнечка, самая большая моя любовь в жизни, ты знаешь что? Это скорость и мужчины в форме.
Тобто ти вирішила одним прекрасним вечором поєднати ці дві пристрасті.
От этого не денешься.
І швидкість, і ось тобі чоловіки у формі просто тут як тут.
Одной прекрасной ночью мы увиделись с прекрасными мужчинами в форме, которые решили со мной любезно пообщаться. Я ответила им взаимностью, и теперь я на прекрасном вертолете.
Ну, я можу уявити, що ти вийшла з машини і сказала: о Боже, я так мріяла з вами познайомитися, заарештуйте мене.
Нет, я говорю им, я сейчас позвоню Кате Осадчей, она с вами разберется.
А, о!
Сьогодні в номері ти поєднала і поліцію, і Грузію, що для України дуже актуально, тому що очільник української поліції – жінка-грузинка.
Е.
Ти бувала в Грузії?
Неоднократно у нас были там гастроли, и, безусловно, очень красивая страна, очень такая теплая, радушная, с прекрасной едой.
Там надихалася всіма цими танцями. Аса! В тебе гарно виходить.
А мы вообще, мы вообще люди горячие. Вот как, как ты видишь, у нас коллектив, они такие все молодые. Горячие вы, ребята. <laughs> Вот. Поэтому для нас эти танцы и такого рода песни, они всегда близки.
Як відбирали претендентів у поліцію, бачила уся країна. Вони проходили спеціальне тестування на кмітливість і не тільки. Ти готова помірятися знаннями з претендентами у поліцію і пройти спеціальний тест?
О боги, о боги. Будут настоящие мужчины-милиционеры здесь? Тогда да.
Ні. Тестувати тебе буду я, буде крутіше.
Тогда да. <laughs> Я согласна вдвойне.
Але питання будуть справжні. Тест в поліцію для Світлани Лободи.
А, а.
Що завжди збільшується і ніколи не зменшується?
Грудь.
У Світлани Лободи.
Нет, вообще по жизни. И еще нос растет.
Правильна відповідь у тесті – вік.
А,
У якого слона немає хобота?
совсем маленького?
Ну, народжується слон з хоботом, ні?
Ну, а почему же, почему же тогда их нет?
Ну, у якого слона? Ну, подумай, у шахового.
Никакого. А, ну Новый год же, совсем о другом думаешь, о шампанском, о мандаринах, какие слоны.
Так. Зберись, Світлано. Є ще питання. Якою рукою краще розмішувати цукор?
Когда-то были очень модные ногти, помнишь, такие длинные носили все? И я вот соль и сахар сыпала, вот так вот набирала, вот так вот. <laughs> Это обычно я делала правым пальчиком, обычно это делала.
І якою рукою? Ну, краще все ж таки ложкою.
Ну, конечно, чайная, чайная, серебряная желательно.
Е, так. Так.
<laughs>
Наступне питання. Орел – птах, лев – савець, щука.
Рыбка.
Молодець.
Браво!
Одне питання з чотирьох.
Первый вопрос, первый вопрос, я ответила правильно.
В тебе є один невеличкий шанс стати поліціянткою.
Yeah.
Але для нас, звичайно, ліпше, аби ти співала пісень, ось так танцювала. А яке ти бажання загадала в новорічну ніч? Окрім того, аби повернути права.
Ты знаешь, <laughs> ты знаешь, мое желание с каждым годом неизменно. Я всегда прошу, чтобы был мир и было здоровье у моих родных и близких. В душе я желаю лишь одного. Я желаю, чтобы у всех было все хорошо.
Дякуємо, що завітала до нас. Дякуємо, що твій поліцейський загін нас не заарештував, а тільки зробив з нами селфі. Це була Світлана Лобода. З Новим роком!
С Новым годом!
Щастя в новому році!
До свидания!
До зустрічі!